Із суднами окупантів почали відбуватися дивні, навіть можна сказати, неймовірні речі. Поки борти виконували задачі, вони збилися з курсу, а екіпажі не знали, що відбувається. Ніхто не міг передбачити, що станеться далі. Та судна стали втрачати контроль. Загадкові речі спіткали флот Ерефії, а чим все закінчилося, побачите у цьому випуску. Вітаю глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі, а я буду розпочинати. Ракети підірвали десантний корабель Росії, разом із тим весь екіпаж. Російське судно перевозило військових у бік Криму. Військово-морські сили Збройних сил України знищили його прямо у морі із групою рашистів. Про це інформує прес-служба відомства. Тим же часом ГУР за допомогою ракети знищило російське судно біля Залізного порту. Удар було завдано ракетою з повітря, а коригував вогонь та фіксував результат український безпілотник. Спецпідрозділ Головного управління розвідки Міністерства оборони України успішно виконав бойове завдання в акваторії Чорного моря, знищивши військовий катер російських окупаційних сил. Про це повідомила прес-служба ГУР, опублікувавши відео із спецоперації. Внаслідок влучного удару ракети повітряного базування ворожий катер зазнав критичних пошкоджень та був повністю знищений. За даними розвідки, весь екіпаж судна, що складався із п'яти російських військовослужбовців, загинув. Точність удару забезпечила злагоджена робота різних компонентів сил оборони. Український безпілотний літальний апарат виконав лазерне підсвічування цілі, що дозволило ракеті точно навести на неї. Окрім коригування вогню, дрон також здійснив і об'єктивний контроль, зафільмувавши момент влучання та повного знищення російського катера. Раніше віце-адмірал Олексій Неїжпапа розповідав про українські корвети ей ді ей, нову зброю у морській війні та місіях НАТО. Корвети типу ей ді ей є сучасними кораблями прибережної зони, які мають можливості проти човнових операцій та патрулювання у відкритому морі із широким використанням у конструкції принципів стелс-технології. Українські корвети типу ей ді ей будуть оснащені системами ППО, платформами для базування безпілотних літальних апаратів та ракетно-ударним озброєнням, що зробить їх ключовими елементами для спільних місій з НАТО та захисту морських торгових шляхів. Цей проєкт стартував за рішенням президента України. Перший український корвет Іван Мазепа наразі проходить випробовування та незабаром приєднається до В М С. Другий же корабель Іван Виговський був спущений на воду цього року. Як я казав раніше, не можна розв'язати всі проблеми лише морськими дронами. Навіть питання ППО, щоб захистити цивільні судна в морі, які слідують морськими шляхами далеко від узбережжя, треба мати доволі потужне ППО, а воно дуже габаритне та важке. Наші корвети вже обладнані потужним озброєнням для ведення розвідки та засобами ППО, розповідає Неїжпапа. Загалом Україна принизила Чорноморський флот Путіна без власних кораблів. Про це в матеріалі для дев'ятнадцять сорок п'ять пише оглядач, офіцер спецназу армії С Ш А Стів Балестрієрі. Нищівним ударом для Путіна стало фактичне вигнання Чорноморського флоту із Криму. І це сталося попри те, що Україна не має власних бойових кораблів. Ситуація, яка здавалася просто неможливою, перетворилася, як ми бачимо, на щось неймовірне. На початку вторгнення в лютому двадцять другого року В М С України мало лише один значний військовий корабель – фрегат «Гетьман Сагайдачний», який довелося затопити у порту Миколаєва, щоб не допустити його захоплення росіянами. Здавалося, що Росія має повний контроль над морем, але ці припущення виявилися хибними. Коли двадцять четвертого лютого двадцять другого року Росія розпочала повномасштабне вторгнення, її Чорноморський флот складався із сімдесяти чотирьох кораблів, переважна більшість із яких базувалися в окупованому Криму. Однак у квітні того ж року українці змогли визначити місце знаходження флагмана Чорноморського флоту ракетного крейсера «Москва». Цей корабель став відомим завдяки подіям на острові Зміїний, коли його екіпаж вимагав від українського гарнізону здатися, отримавши відповідь «Русский военный корабль, иди». Ви знаєте куди. Українські військові відправили безпілотник «Байрактар Ті Бі два», щоб відвернути увагу противника, ну а потім випустити дві протикорабельні ракети «Нептун» із берегової батареї під Одесою. Внаслідок удару «Москва» загорілася, почали детонувати боєприпаси, і чотирнадцятого квітня корабель здетонував. Росія спробувала приховати реальність, заявивши, що крейсер затонув через пожежу на борту. Проте цей інцидент став серйозним ударом по престижу російського флоту та особисто Володимира Путіна. Протягом першого року війни українці використовували тактику оборонного стримування, зупинивши можливі російські десантні операції на захід від Дніпра. тридцятого червня двадцять другого року вони повернули під свій контроль острів Зміїний, а наприкінці липня була укладена Чорноморська зернова угода за посередництва О О Н. Окрім того, було знищено великий десантний корабель «Саратов». У липні двадцять третього року, після виходу Росії із зернової угоди, Україна перейшла у наступ. Основною метою кампанії стало ослаблення Чорноморського флоту Росії та ізоляція окупованого Криму. Українські морські дрони та ракети завдавали все більш точних ударів, демонструючи зростаючу ефективність українських безпілотних технологій. Операції сил спеціальних операцій суттєво ускладнювали російське військове постачання, а відновлення контролю над нафтовими платформами вишки Бойка стало ще одним важливим успіхом. Вересень двадцять третього року. Тоді українські ракети завдали удару по штабу Чорноморського флоту у Севастополі, що призвело до загибелі частини командування. Загалом, якщо говорити, із початку війни Україна знищила або пошкодила близько третини російських військових кораблів в Чорному морі. Ерефія виявилася неспроможною заблокувати українські експортні маршрути, а для ударів по зернових терміналах була змушена вдаватися до прямого бомбардування, що вказує на серйозні труднощі із контролем морських шляхів. Однак найбільшим приниженням для Росії стало вимушене виведення її флоту із Криму в безпечніші гавані на території Р Ф через українські атаки. За даними Міноборони Великобританії, наразі російський Чорноморський флот став функціонально бездіяльним. Чорне море має стратегічне визначення для Росії, оскільки використовується для транспортування нафти та газу до Європи та Близького Сходу. Проте після низки нищівних поразок Україна фактично отримала контроль над морською ситуацією.
Чорноморський флот, який колись був гордістю російських військово-морських сил, зазнав катастрофічних втрат у війні в Україні, втративши понад тридцять відсотків військових кораблів. За словами екс-офіцера піхоти армії С Ш А, військового експерта Брента Іствуда, знищення Чорноморського флоту почалось із затоплення крейсера «Москва». Згодом атаки безпілотників та високоточні протикорабельні ракети України підірвали військово-морські операції Росії. Флот зараз функціонально неактивний, не здатний завдавати ракетних ударів або поповнювати російські сили на півдні України. Ну а тим часом у російському порту Усть-Луга в Ленінградській області сталося два вибухи на танкері «Еко Візард», який належить до тіньового флоту росіян. Танкер мав на борту вантаж аміаку і стався масштабний витік речовини. Про це повідомляє Р Б К Україна з посланням на російське видання The Insider, повідомлення Міністерства транспорту Р Ф та моніторингові канали. Відомо, що під час робіт із завантаженням аміаку на терміналі у порту сталося щонайменше два вибухи. Після цього танкер ліг на лівий борт та почав тонути. Пошкодження спричинили витік аміаку із танків. Ну а Міністерство транспорту Р Ф вже визнало незначний витік через інцидент під час завантаження. За даними російських офіційних органів, двадцять три члени екіпажу було евакуйовано із борту танкера, постраждалих нібито немає. Ну і планується проведення водолазних робіт. Вибух на борту танкера «Ековізард» став шостим випадком пошкодження суден тіньового флоту росіян, які перевозять нафту та інші вантажі в обхід санкцій. Так, днями біля берегів Лівії стався вибух на танкері «Віламора», який також належав до тіньового флоту та ходив під грецьким прапором. На борту судна був мільйон барелів нафти. За даними консалтингової компанії, із початку двадцять п'ятого року було зафіксовано ще чотири випадки раптових вибухів на суднах, які займалися транспортуванням російської нафти. Ну а я, глядачі, вдячна вам за те, що ви додивилися цей випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. Не прощаюсь з вами, бо побачимось вже незабаром. До зустрічі в наступних випусках.